Ага. Все, продовжуємо алгоритми опрацювання масивів. Сьогодні я обрав ще дві е, задачі, одну з геометрії, іншу з алгебри, які нам необхідно розв'язати. Які нам необхідно розв'язати. Те, що я вам казав. Те, що я вам казав. Спочатку в мене просто були питання з іншим класом, не з вами. Були питання, квадратні рівняння там не виходили, пробували через онлайн Паскаль. В підсумку з'ясували, що там є помилка в онлайн Паскалі, тобто він чомусь формула однакова, ну, то, точніше не формула, а код однаковий і для Pascal A B C, і для онлайн, а там він щось не так розраховує. Тому від цього, відповідно, залежить абсолютно, ну, тобто від цього залежить. Може не так розрахувати, але все написано правильно. І таке може бути, хоча, в принципі, не повинно. Сьогодні з чого ми з вами розпочинаємо? Те, що я вам казав, для того, щоб перевірити корені того чи іншого рівняння, розв'яжіть спочатку його на папері. Що, це що стосується рівнянь. Що стосується сьогоднішнього нашого завдання. Ми сьогодні з вами виконаємо два завдання. Перше – знайти площу трикутника за трьома сторонами. Знайти площу трикутника за трьома сторонами. Це кінець восьмого класу. Але якщо б ви складали Д П А, ви б все одно, тобто вам все одно б треба було вчити цю формулу і так далі. З чого ми розпочнемо? З чого ми розпочнемо? Що нам знадобиться? Що в нас є? У нас є А. Так не хоче, значить, будемо писати рівняння. У нас є А перша сторона. Перша сторона. Далі Б буде друга сторона. Тобто в нас є усі три сторони за умовою. Знайти площу трикутника за трьома сторонами. І це, відповідно, третя сторона. Зробимо таким чином. Невідома в нас площа нашого трикутника. І треба розрахувати цю площу. Треба розрахувати цю площу. І так, за якою площею, за якою площею спробуємо розрахувати, за якою формулою спробуємо розрахувати.
Формула Герона.
За формулою Герона, правильно. Найзручніше буде розрахувати за формулою Герона. Тобто S дорівнює квадратний корінь з півпериметр, далі півпериметр мінус перша, півпериметр мінус друга і півпериметр мінус третя сторона, добуток цих сторін під коренем. Але чого нам не вистачатиме? Чого нам не вистачатиме? Що нам ще необхідно знайти?
Півпериметра, нам периметр потрібно знайти спочатку.
Півпериметр. Півпериметр. Ну, дивіться, півпериметр можна знайти периметр, а можна зробити ось таким чином. А плюс Б плюс С поділити на, на два. І все. Тобто розрахувати півпериметр, окремо формулу півпериметра записати. І бажано її записати раніше, щоб потім, ну, тобто, щоб потім площу розраховувати, а не навпаки. Тому що програма буде виконувати наші команди всі за порядком. Наша програма буде виконувати всі за порядком. Далі продовжуємо. Тепер з цим ми розібралися. Що нам треба зробити, розібралися. Ну і, відповідно, потім вивести цю площу. Потім вивести цю площу. Тобто, з, в принципі, з програм, ну, тобто, що нам треба, ми розібралися. Тепер давайте почнемо писати програму. Давайте почнемо писати програму. Паскаль. Давайте спробуємо. А давайте спробуємо спочатку швиденько розрахувати за нехай А дорівнює. Візьмемо єгипетський трикутник, А дорівнює три, Б дорівнює чотири, С дорівнює п'ять. Візьмемо єгипетський трикутник. Тоді півпериметр в нас буде дорівнювати А плюс Б плюс С на два, тобто три плюс чотири плюс п'ять поділити на два. Що в нас тоді вийде?
Шість.
Виходить півпериметр шість і площа. Площа. Підставляємо значення. Зараз розглянемо, що виходить. шість. Далі шість мінус три, шість мінус чотири, шість мінус п'ять.
шість мінус п'ять.
шість мінус п'ять. Тоді виходить у нас шість помножити на три, помножити на, помножити на два і помножити на один. Ну, дивіться, оскільки в нас шість, можна шість можемо спробувати розкласти його як два помножити на три, Помножити на два на один. А далі взяти корені з кожного окремого числа. два на три. Ага, ще раз на три не помножив, побачив. То шість розклав і все. Дві двійки виносимо з-під кореня одну. Далі дві трійки виносимо з-під кореня одну. Ну, одиниця корінь з одного, відповідно, один. Тобто відповідь у нас буде шість. Ну, нехай буде квадратних одиниць. Одиниці ми вимірювання ми не вказували, тому нехай буде квадратних одиниць. Головне, що правильно розрахували площу. Тобто площу ми, певно, отримали. Тепер давайте перевіримо, яким чином це буде працювати в Паскалі. Яким чином це буде працювати в Паскалі. Далі, ну так як в нас дві програми, то перша нехай буде програма один. Перша нехай буде програма один. Далі, змінні, які ми вписуємо. Це у нас три сторони. Що ще? Що ми ще впишемо?
Ну, площа, півпериметр.
Півпериметр і площа. Дивіться, тип даних, який краще надавати, краще надайте йому real. Чому, чому саме real? Краще йому надати через те, що, дивіться, у вас, ну, тобто, сторони, ладно, нехай ми будемо цілі вписувати. Півпериметр може вийти, якщо поділимо на два, там може вийти дробове число якесь, ну, а площа тим паче, якщо брати з-під кореня. Тобто, можуть бути, якщо ми цілі значення візьмемо, все чудово. Але якщо я наступну задачу покажу, якщо візьмемо трошки інші значення, то там, ну, не зовсім приємне число може вийти. Далі починаємо. З чого ми розпочнемо?
Зі знаходження периметру.
М-м, рано. У нас ще нічого немає, щоб знаходити.
А, надати значення, так.
Дивіться, ми можемо right, ну, нехай L N буде. Введіть сторони трикутника. Не будемо кожне окреме вписувати, нехай будуть одразу всі три. Введіть сторони трикутника. Тепер запрошення ми написали. Що далі треба зробити? Після того, як ми ввели запрошення, що нам ще?
М, Сказати, що ці числа повинні бути цілими.
Ні, чому?
Integer.
Ну, по-перше, ми запрошення написали.
Так, і вивести його треба.
Це ж тепер же ж треба ці ж числа ввести. Ввести першу сторону, ввести другу сторону і ввести третю сторону. Виводити їх не обо... ну, вони і так будуть виводитися, коли ми їх будемо вводити. Після того, як ми їх будемо вводити. Далі, після того, як ми ввели три сторони, які оберемо випадковим чином, півпериметр. Півпериметр не забуваємо А плюс Б плюс С. Не забуваємо, що поділити на два. два в дужки можна не брати, тому що він просто суму чисел поділить навпіл. Суму беремо обов'язково, тому що якщо ми не візьмемо, він просто це поділить навпіл. І все. Тобто він буде виконувати порядок дій ось таким чином. Далі, тепер площа. Присвоїли значення площі. Далі нам треба квадратний корінь. Написали. Тепер півпериметр. Не забуваємо усюди ставити знак множення, оскільки він не розуміє, коли ми просто поставимо дужки. Півпериметр мінус А. Далі помножити на півпериметр мінус Б. Помножити на півпериметр мінус С. Не забувайте в кінці закрити дві дужки, оскільки перша дужка в нас ось вона. Не... Секунду. Мені це не треба. Крапку з комою поставити. Що наступне необхідно зробити? Після того, як ми все ввели, що нам далі треба зробити?
Ну, вивести результат.
Вивести. Вивести правильно. Виводимо. Ну, нехай давайте так, щоб було красиво, площа трикутника дорівнює. Нехай так виводить. Угу. І ставимо літеру S. І ставимо літеру S. Так, ну що, перевіряємо, як воно працює. Давайте перевіримо.
Так.
Так, я трошки зменшу, щоб всю програму видно було. Давайте перевіримо, як воно працює, чи є помилки і так далі. Запускається, помилок немає. Кут, е, сторони ми обирали три, чотири, п'ять. Спочатку з нашими сторонами перевіримо. три, чотири та п'ять. Тож, площа трикутника, як ми розраховували і на папері, в нас вийшло шість квадратних одиниць. Ну, тобто сантиметрів, метрів, міліметрів і так далі, в залежності від того, що ви напишете. Далі. Ще хочу ось такі сторони. В принципі, я думаю, що вийде те саме.
Ага, тут бачите те, що я вам казав. Тобто, чому прописати? Тому що вийде площа ось тако, ось така дивна через те, що там з-під кореня виходить число там більше шестисот. І ще я підбирав, ще я підбирав, так, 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 так. Сторони тут у нас тринадцять, одинадцять, тринадцять, шістнадцять. Ще я вирішив з такими числами одинадцять, тринадцять та шістнадцять. Тобто, дивіться, тут у нас площа, зараз секунду, вибачте. Чому тут вийшла така дивна площа? Через, через те, що там сімдесят цілих дев'яносто дев'ять сотих, і я обчислював якось, там площа дорівнює корінь з п'яти тисяч сорока. Тому вийшло, від, ну, відповідно, корінь з цього числа буде саме ось такий. Тому я вам казав, що запишіть тип даних real, щоб з-під кореня, ну, тобто, щоб він все число взяв з-під кореня. Щоб він взяв все число з під кореня. Таке. Наступне завдання у нас алгебра. З геометрією трошки погралися, номер два. Тепер у нас алгебра. Так, х в квадраті, якщо х більше або дорівнює одному. Далі один мінус х, якщо х менше одного. Якщо х менше одного. Спробуємо ще, тут, в принципі, тут взагалі маленька програма. Тут взагалі маленька програма. І так, що нам тре-, що, а, що нам треба зробити? Давайте нижче запишемо. Знайти значення функції. Давайте так, при певному, при певному значенні аргументу. При певному значенні аргументу. Аргумент ми будемо, відповідно, самостійно вписувати. Тобто х у нас може бути будь-яке число. Х може бути будь-яке число. Y, відповідно, будемо шукати. Більше нам нічого поки що не треба для знаходження. Дивіться, виглядатиме він ось таким чином. Виглядатиме він ось таким чином. Тепер, дивіться, беремо значення. Ну, наприклад, давайте візьмемо, підставимо секунду.
Продовжуємо. Тепер дивіться, якщо ми візьмемо значення, ну, наприклад, якщо х дорівнює два, y який буде? Дивіться, y який буде?
Тут Y у нас іде один.
Якщо х дорівнює два, то y буде дорівнювати чотири.
А, я думала, по вже намальованому.
Y буде дорівнювати чотири. Далі, тепер, а якщо х дорівнює мінус два, то, відповідно, y буде дорівнювати три. Тобто дивимося за графіком. Тепер, яким чином це можна, з, яким чином з цим можна записати програму? Все доволі просто. Все доволі просто. У вас є умова, дивіться, найголовніше, що вам треба запам'ятати, у вас є умова, що у вас при функції x, x квадрат функція, коли x більше або дорівнює один, тобто підноситься до квадрату, якщо більше або дорівнює одного. Якщо x менше одного, то буде застосовувати, застосовуватися функція один мінус х. Тобто, давайте з вами це спробуємо записати. Яким чином це буде виглядати? Так, ще раз. Тепер е, програм два. Тепер поїхали. Які, в які нам необхідні змінні? Подивіться ще раз. Які нам необхідні змінні?
Y та X.
Y та X. Тут більше їх немає просто. X та Y. Їх там просто більше немає. Давайте теж вкажемо real, хоча, в принципі, тут можуть бути і точні значення, але давайте, нехай будуть усі дійсні числа. Тобто не будемо цілі значення брати. Далі. Починаємо. З чого нам треба розпочати? Нам треба розпочати з того, що зараз ввести певне значення x. Так? Введіть значення x. Так. Далі, відповідно, вводимо значення x. А тепер дивіться, виходячи з умови. Тобто тут можна сказати навпаки, дивіться, якщо, тобто в нас, якщо x більше або дорівнює одному, ми застосовуємо x в квадраті. Якщо x менше одного, застосовуємо один мінус x. Тепер, яким чином це можна розписати? Ми таке вже з вами писали, коли розраховували корені квадратного рівняння. Якщо x більше або дорівнює одному, тоді Тоді ми застосовуємо y, присвоїли значення x помножити на x. X помножити на x. Ну, або можна ще square x. Тобто це x, якщо ось це в нас корінь з x, то square це x. Далі. Тепер, якщо, відповідно, в нас інакше, тобто x менше одного, але ми цього не прописуємо. Якщо інша умова, ну, відповідно, дві умови ми сюди вписали, якщо більше або дорівнює одному, відповідно, залишається третя, якщо x менше одного. Інакше ми застосовуємо функцію один мінус х. Інакше ми застосовуємо функцію один мінус х. І, відповідно, нам треба вивести. Нам треба вивести наше значення y. Тобто y, y дорівнює, тобто виводимо значення y. І зараз спробуємо запустити цю програму. Тепер все в порядку. Треба було поставити замість крапки з комою тут кому. Крапка з комою наприкінці рядка ставиться. Тепер, яке значення x впишемо? Називайте будь-яке. Ну, будь-яке назвіть.
Два.
Два нехай. Який очікуємо тоді вивід? Давайте обговоримо цей момент. Який тоді буде y, якщо ми два написали? Якщо x більше або дорівнює одному, а ми написали два, тоді застосовуємо функцію x в квадраті. Тобто, тоді він нам двійку піднесе до квадрату. Натискаємо Enter.
Чотири буде.
Виходить чотири. Тепер, а тепер дивіться, якщо виводимо значення, ну, наприклад, мінус один. Мінус один він виконає, ми отримаємо значення два. Оскільки в нього виходить тоді один мінус мінус один. Тобто він ось сюди підставляє значення, виходить один мінус мінус один, тобто один плюс один. Далі, давайте ще спробуємо, ну давайте нехай буде ще нуль. Спробуємо, ну нуль це в принципі один, один мінус нуль. А якщо ми спробуємо натиснути одиницю, що він з нею зробить? Піднесе до квадрату чи від одиниці відніме її? Подумайте. Піднесе до квадрату. Правильно, він її піднесе до квадрату. Чому піднесе до квадрату? Тому що в нас тут прописано х більше або дорівнює одиниці.
Так, з цим розібралися. Питання. Домашнє завдання у вас. Я вам надішлю файл. Ну, спробую зараз, вийде добре, не вийде тоді пізніше. Надішлю файл, з- там буде завдання, з- яке треба буде виконати.